Вправа сімсот сорок один. Знайди у відсотках зміну величини. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання від двадцяти чотирьох грам до вісімнадцяти грам. Спочатку давайте знайдемо зміну величини. Отже, у нас маса зменшувалась. Записуємо перша дія. Тобто ми від двадцяти чотирьох віднімаємо вісімнадцять. Ну і це буде дорівнювати шість. У дужках записуємо чого грам. Це у нас буде зміна. Зміна маси. Або, якщо хочете, можна написати зміна величини. Гаразд? Ну що ж, у нас було двадцять чотири грами, і ця маса у нас зменшилась на шість грам. Давайте знайдемо, яке це буде відношення. Отже, записуємо тоді друга дія. Тобто ми шість ділимо на двадцять чотири, запишемо у вигляді дробу і помножимо результат на сто відсотків, щоб перевести у відсотки. Це дорівнює. Скорочуємо на шість і чисельник і знаменник. шість, що ділиться на шість, це один. двадцять чотири поділити на шість, це буде чотири. То у нас вийде одна четверта, що множиться на сто відсотків. То записуємо, що це у нас вийде один, що множиться на сто. В знаменнику буде чотири, то це буде відсотків. І це дорівнює. Скорочуємо на чотири і чисельник і знаменник. сто, що ділиться на чотири, це буде двадцять п'ять. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. Тоді у нас вийде двадцять п'ять перших відсотка, або просто двадцять п'ять відсотків. Записуємо, що настільки, настільки, так, на двадцять п'ять відсотків зменшиться, або зменшилась настільки, зменшилась, настільки зменшилась маса. Переходимо до другого завдання. Отже, від трьох цілих двох десятих центнер до чотирьох цілих вісім десятих центнер. Ну що ж, у нас маса збільшилась. Давайте дізнаватись, на скільки центнер. Записуємо тоді перша дія. Від чотирьох цілих вісім десятих віднімаємо три цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, різниця в нас буде одна ціла шість десятих. У дужках записуємо чого центнер. Це у нас записуємо буде зміна маси.
Є? Ну що ж, ми знаємо, що маса в нас була три цілих дві десятих центнер, і вона зросла на одну цілу шість десятих центнера. Давайте знайдемо, яке це буде відношення. Записуємо тоді друга дія. Тобто ми одну цілу шість десятих ділимо на три цілих дві десятих. Результат множимо на сто відсотків. Щоб перевести відсотки, це дорівнює. Скорочуємо на одну цілу шість десятих і чисельник і знаменник. одна ціла шість десятих, що ділиться на одну цілу шість десятих, це буде один. три цілих дві десятих, що ділиться на одну цілу шість десятих, це буде два. То записуємо тоді як одна друга, що множиться на сто відсотків. Тоді в нас вийде один, що множиться на сто. В знаменнику буде два відсотки. Скорочуємо на два і чисельник, і знаменник. сто, що ділиться на два, це буде п'ятдесят. два, що ділиться на два, це буде один. У нас тоді вийде п'ятдесят перших відсотка або п'ятдесят відсотків. Є. Ну і записуємо, що настільки у нас на стільки, записуємо, збільшилась, збільшилась маса. Або, якщо хочете, можна взяти величина. Ну що ж, переходимо до третього завдання від одного кілограма до тисячі чотирьохсот грам. Ну що ж, ми бачимо, що маса у нас збільшилась, давайте дізнаємося наскільки. Отже, записуємо тоді перша дія. Тобто ми пишемо, що тисяча чотириста грам відняти один кілограм. Це дорівнює. Тут треба перевести в одні одиниці. Можна замість кілограма, напевно, простіше написати тисячу грам. То ми записуємо тоді як тисяча чотириста грам відняти один кілограм – це тисяча грам. І це дорівнює. Різниця тоді в нас буде чотириста грам. Записуємо. Це в нас буде зміна маси. Зміна маси. Є? Ну, гаразд. Ми знаємо, що маса у нас збільшилась на чотириста грам. Була один кілограм або тисячу грам. Давайте знайдемо, яке це буде відношення. Отже, записуємо тоді друга дія. Тобто чотириста, цю зміну грам ділимо на тисячу грам.
І множимо результат на сто відсотків, щоб перевести відсотки. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді і чисельник, і знаменник. Давайте скоротимо, щоб було простіше, на сто і чисельник, і знаменник. Тоді у нас буде чотириста, що ділиться на сто, це чотири. сто, що ділиться на сто, це буде десять. То записуємо тоді як чотири десятих, що множиться на сто відсотків. В чисельнику записуємо як чотири, що множиться на сто. В знаменнику записуємо десять, і це буде відсотків. Це дорівнює. Скорочуємо на десять і чисельник, і знаменник. сто, що ділиться на десять, це буде десять. десять, що ділиться на десять, це буде один. Тоді в чисельнику у нас вийде чотири, що множиться на десять, сорок перших відсотка, або просто сорок відсотків. Записуємо, що настільки збільшилась, збільшилась маса. Є. Переходимо до четвертого завдання. Отже, від п'ятнадцяти хвилин до одної години. Бачимо, що час у нас збільшився. Давайте дізнаємося зміну тоді часу. Так, отже, записуємо тоді перша дія. Від одної години віднімаємо п'ятнадцять хвилин. І це дорівнює. Одна година – це шістдесят хвилин. Тоді віднімаємо п'ятнадцять хвилин. Ну і це буде сорок п'ять хвилин. Записуємо, що це у нас буде зміна часу. Гаразд. Ну що ж, у нас було п'ятнадцять хвилин. І цей час у нас зріс на сорок п'ять хвилин. Давайте дізнаємося, яка це буде частина. Ну що ж, записуємо друга дія. Тоді ми сорок п'ять зміну ділимо на нашу величину на п'ятнадцять хвилин. І множимо на сто відсотків. І це дорівнює сорок п'ять і п'ятнадцять. Давайте скорочуємо на п'ятнадцять. сорок п'ять, що ділиться на п'ятнадцять, це буде три. п'ятнадцять, що ділиться на п'ятнадцять, це буде один. Тоді у нас вийде три перших або три, що множиться на сто відсотків. Ну і це дорівнює тоді триста відсотків. Отже, записуємо, що це у нас настільки, настільки збільшився, збільшилась, збільшиться Збільшився час. Є. Гаразд. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Від одної тонни до одного центнеру. Ну що ж, маса в нас тут зменшилась. Давайте запишемо тоді, знайдемо зміну маси. Записуємо перша дія. Ми від одної тонни віднімаємо один центнер. Це дорівнює. Одна тонна – це десять центнер. Тоді відняти один центнер, це буде дорівнювати дев'ять центнер. Записуємо, що це у нас буде зміна маси. Зміна маси є. Ну що ж, наша маса була одна тонна або десять центнер. І вона зменшилась на дев'ять центнер. Давайте знайдемо, яка це буде частина. Отже, записуємо друга дія. Тобто ми дев'ять центнер зміну ділимо на те, що було на початку, на десять центнер. І множимо результат на сто відсотків, щоб подати це у відсотках. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як дев'ять, що множиться на сто. В знаменнику записуємо десять. Все це буде у відсотках. Це дорівнює. Скорочуємо на десять і чисельник і знаменник. сто, що ділиться на десять, це буде десять. десять, що ділиться на десять, це буде один. Тоді в нас вийде дев'яносто в чисельнику, знаменнику один, дев'яносто перших відсотків або просто дев'яносто відсотків. Отже, записуємо, що настільки у нас зменшилась, зменшилась маса. Є. Ну що ж, переходимо до шостого завдання від одного метра двадцяти сантиметрів до дев'яноста сантиметрів. Довжина у нас зменшилася. Давайте дізнаємося в першому завданні, наскільки, яка буде зміна довжини. Записуємо перша дія. Тобто один метр двадцять сантиметрів відняти дев'яносто сантиметрів. Це дорівнює. один метр двадцять сантиметрів – це сто двадцять сантиметрів. Відняти дев'яносто сантиметрів. Це буде дорівнювати тридцять сантиметрів. Це в нас буде зміна довжини.
Гаразд. Тобто наша довжина зменшилась на тридцять сантиметрів. Початкова довжина у нас один метр двадцять сантиметрів або сто двадцять сантиметрів. Давайте знайдемо, яка це частина тридцять сантиметрів. Записуємо тоді друга дія. Тобто ми тридцять сантиметрів ділимо на сто двадцять сантиметрів. І множимо результат на сто відсотків. І це дорівнює. Скорочуємо тоді чисельник і знаменник дробу на тридцять. тридцять, що ділиться на тридцять, це буде один. сто двадцять, що ділиться на тридцять, це буде чотири. Тоді записуємо, що в нас вийде одна четверта, що множиться на сто відсотків. І це дорівнює. В чисельнику у нас тоді буде один, що множиться на сто, в знаменнику чотири, все це буде в відсотках. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на чотири і чисельник і знаменник. сто, що ділиться на чотири, це буде двадцять п'ять. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. І у нас вийде двадцять п'ять перших відсотка, або просто двадцять п'ять відсотків. Так, записуємо, що це в нас настільки, настільки зменшилась довжина. Ну що ж, ось таке завдання на зміну величини у відсотках. На цьому вправу завершено.